Вітаю, друзі, я з України. Хочу вам показати, я зараз в клініці знаходжусь. Зараз хочу вам показати холтер я привезла назад. Ось, щоб ви розуміли, один провідочок, ось це. Ой, зараз я вибачаю, що так показую, незручно. Так, ось це датчик клеїлось на грудну клітину. Оця менша штучка під груддю. Все. Оце, оце і все. Хто, хто робив в Україні холтер, я думаю, мене зрозуміє мою радість. Так, дали мені ось такий пакетик, коли мені ставили, і там а, така бумажечка. Зараз покажу. Все падає, незручно однією рукою. Це я вже прийшла, потім думаю, стоп, я ж вам не зняла, не розказала. Вже вийду, більш подробніше розкажу. Ой, господи. Так. І ось, ось така бумажечка. Тут я записувала, коли мені там ставало погано. Тут мої дані. Так, бумажечка. Холтер сюди, бумажечка сюди. І зараз я покладу, віддам це. І я вільна, хочу, потім продовжимо. Зараз не буду говорити, просто пройдемось. Ось корзинка. Все. Так. Отже. <clears throat> Отже, друзі. Так. G – це перший поверх. Тут він так. Ліфт – це лікарня. Це не та лікарня, де я мій сімейний лікар, а тут саме таке більш кардіологічне відділення. Робили мені тут УЗІ, У З Д, кардіограму.
Так, виходжу, бо дуже, ну, незручно розмовляти при людях, так, знаєте, соромлюсь ще. Отже, тут мені було призначено до кардіолога дев'ятнадцятого квітня. Мені зателефонували, сказали, що сам прийом буде першого травня, а дев'ятнадцятого квітня, щоб я приїхала, зробила У З Д. Я приїхала, ну, щоб ви розуміли, холтер, У З Д, кардіограма, запис до лікаря, консультація – це все абсолютно безкоштовно. Безкоштовно, без єдиної копієчки. Ні в карман, <laughs> ні в халат, ні в сумку, ні під зошит, <laughs> ну нікуди, ніде і ніяк. Отже, зробили мені У З Д, результати вони не кажуть одразу, треба чекати візита, візиту до лікаря. Чекала я до першого, приїхала, це позавчора, позапозавчора, да? Бо сьогодні в нас третє, третє травня. Отже, покликала мене тут, до речі, ще, що я кажу, призначено на який час, на такий час людина і приходить, приїжджає. Тут нема черг, нема такого, що пустіть мене, <laughs> мені тільки спитати. <laughs> Тут кожен приходить на свою годину. Спочатку вийшла до мене медсестра, зробила мені кардіограму, записала все про мене, там мої дані, що мене турбує, які були операції, ну, як завжди. Все записала. До речі, хочу похвалитись. <laughs> Я майже без перекладача. Ну, тут перекладача немає, я не, не запрашувала безкоштовного, що приїздив. Я думала, що я і, і сама впораюсь. В принципі, я сама впоралась, тому що в телефоні є такий онлайн-перекладач. І коли я вже прям зовсім не знаю, що сказати, то тоді я його вмикаю. А так, в принципі, я хвастаюсь, тому що роблю успіхи. <laughs> Дуже багато чого я розуміла, що мені кажуть, і відповідала, ну, як могла. <laughs> Розмовляти важче, ніж слухати. Так, зробили мені кардіограму, все записали, і я пішла до лікаря. Ще хочу от розказати про такий нюанс.
Гінекологія, гінеколог, да? Кабінет гінеколога мене брали пап-тест, теж безкоштовно. Ну, я не буду постійно казати, що щось безкоштовно. Тут все безкоштовно. Щоб ви зрозуміли, все безкоштовно. Отже, здавала пап-тест, ще результатів поки немає. Ну, і оце ж робили мені У З Д серця, там кардіограму, так, от ось слухають серце. Тут немає такого, щоб ти там стояв голяка перед лікарем. Ну, тут такого немає. Тобто, якщо треба оголити грудну клітину, все там підіймаєш, але тобі дають таку пільоночку, зверху накриваєшся. Тобто вони відкрили, поставили датчик і одразу закрили. Також пап-тест, коли мені <laughs> робили у гінеколога, і медсестра, і лікар. Ну, як в нас, дівчата, ви ж знаєте, як в нас це відбувається. Сидиш на кріслі, в гарній позі, в гарному вигляді, <laughs> все прекрасно. Лікар може в цей момент з кимось по телефону розмовляти, може зайти ще якийсь лікар, і <laughs> вони можуть між собою, а ти, ну, сидиш, розумієте? А ще, ви ж знаєте, що дуже часто в гінекологіях прямо перед <laughs> кріслом вікно. Ну і ти там лежиш така вся красавиця. <laughs> Тут такого немає. Тут також дали пеленку, тобто, ну, все акуратно, ніде нічого там, ну, я прям вражена. І, до речі, ще що я хочу сказати, завжди любу процедуру, що б вони не робили, тобто будуть слухати, чи будуть робити У З Д, чи там, ну, буквально все вони пояснюють. Тобто зараз ми будемо робити ось це, зараз ми будемо робити ось це. І, іноді навіть питають згоду. Також це, ну, вражає. <laughs> Завжди, коли виходиш вже додому, тобі бажають здоров'я, бажають берегти себе, гарного дня. Це тут, ну, я кажу, я вже звикаю до цього, мені так подобається, я вже сама така. Так, ну а тепер далі про кардіолога. І чому я сьогодні тут. Прийшла я, прийшов до мене, верніше, кардіолог. Також послухав мене, подивився мої там, ну як записи. Я там трошки перекладала свою виписку, розказала так на словах, що мене турбує. Все сказав, що кардіограма Нормально. Я спитала У З Д, які результати, він сказав, ну так, більш-менш нормально, але я хотів би поставити вам холтер, якщо ви не проти. Я кажу, я не проти, мені вдома ставили, я ходила. Я зна-, я пам'ятаю, у мене просто навіть є світлини, де я фоткала, з-, <laughs> яка я вся обмотана була, як термінатор, з тими датчиками, з тими е, проводами, дротами, це просто жах був. А тут я вам показала ж, так? Отже, поставили мені цей е, холтер і позавчора. Так, і сьогодні, оце ж мені видали, тоді ж одразу видали цю бумажку, щоб я записувала пакет, і сказали, щоб я сьогодні приїхала з сіми до десяти ранку. Щоб приїхала, зайшла, пакети, пакетики ви бачили, так, корзинка така стоїть, пакетик туди поклала. Я, ну, і все, я кажу, ну, тобто і все, до лікаря не треба, ні до лікаря не треба, тобто це все. А до лікаря я записана на, тепер на п'ятнадцяте травня, сюди, в кардіологію, а чотирнадцятого травня я записана до моєї сімейної лікарки. А шостого травня в мене два візита. Ну, аналіз крові здавати, тому що, ну, все ми, ну, ні, ну ніяк, ну це якийсь жах, я не знаю, від чого це залежить. Але, ви знаєте, дозування, ну, і це ж кров, це ж така зараза, там щось з'їш, от я знаю, наприклад, що коли приймаєш розріджуючі препарати, не можна їсти зелень, ну, тобто укроп, петрушку, ну, салат, тому що ці всі продукти, вони розріджують кров. Тобто, коли приймаєш розріджуючі препарати, треба, так, десь я буду ходити, бо <clears throat> то треба зменшити вживання зелені. Також впливають пігулки. Коли я приїхала, і в мене вже там караул-караул було п'ять і два, ну, знову ж повторю, що має бути в нормі від двох з половиною до трьох. Це, це норма. Більше трьох – це вже ненормально. Ну, уявіть собі, в мене п'ять і два, і ця лікар, вона просто руками розводить, вона каже, я не розумію, що робити. Ну, чому так? Що ти приймала, що ти їла? Давай будемо розбиратись. Розбирались, розбирались. Отже, я згадала, кажу, я знаю, чому. Я <laughs> кажу, все зрозуміла. У мене була мігрень а, на тому тижні, тобто я раз в тиждень їжджу здавати кров. У мене була мігрень два дня під, дні підряд. І я приймала номігрен.
Цей препарат, він також розріджує кров, і це дуже сильний, дуже-дуже сильний препарат. Мені казали е, після операції, щоб я, ну, намагалась його не приймати, а краще там нурофен чи щось. Ну, в кого є мігрені, хто знає, що це таке, то самі розумієте, <laughs> ковтаєш саму сильну таблетку, тому що знаєш, що починається пекло. Ну, тому я от кажу, що... Ой, давайте з вами пройдемося сюди, трошки погуляємо, тому що автобус мені ще треба чекати, їхати назад. А, отже так, знову все одно зменшуємо дозування, і шостого числа я спочатку здаю кров, при мені роблять одразу аналіз, одразу кажуть результати. Дивіться, яка краса, ну ви що розумієте, чому я сюди побігла? І далі у мене призначен appointment, це називається, запис до іншого лікаря. Класно, я там не буду заходити знімати, бо я не знаю, можна чи не можна. Але це дуже гарно. Я таке люблю, ви ж знаєте, я таке дуже люблю. Вау! Вау! Шикарно! Боже, як шикарно, подивіться. Яке все таке акуратненьке. Ой, весна це, це краса. Ой, Боже, а там як гарно. М. Тут гербери, що там, ці хризантеми, чи як їх називають, забула. Герані. Так, все, піду. Магазини. <clears throat> Отже так, друзі, їжджу, <laughs> ой, лікуюсь. Мені там було повідомлення одне, мене спитали, що ж ти тут вигадала? Яку вигоду маєш з того, що поїхала, коли я там розказувала, що там і там проблеми, і там проблеми. Ну, я пояснила, яка вигода. Я робила операцію для того, щоб жити. І е, я не мала змоги в Україні проходити е, реабілітацію. Е, <laughs> як мене там називають, що я там втекла і чоловіка вивезла, то чоловік мій абсолютно законно виїхав, тому що в мене друга група інвалідності. Е, оці от всі розмови, ну, знаєте, це таке. І йому, не хочу навіть говорити, просто скажу, що не було в мене можливості лікуватись вдома. Якби можла, була можливість, ви самі там, хто зі мною вже давно, ви самі знаєте, що в мене було питання, стояло е, робити операцію в Канаді, я могла би е, і раніше улетіти, і зробити тут операцію. Ну, проте мій стан просто мені вже не дозволяв, я би просто цю поїздку не перенесла би. Стан був критичний. Так, і Якби я хотіла втікти і все остальне, то, ну, я вас умоляю, я би уїхала б одразу, як тільки почалась війна. Одразу ж. Я знаю, що таке війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і я це все переживаю вдруге, але тут ставлення лікарів до пацієнтів на вищому рівні. Просто на вищому. Я знаю, я бачила там в Тіктоці відео, там хаять, там розказують, яка медицина, кому щось не подобається. Я розказую свій досвід. Якби мені щось не подобалось, я би повернулась або шукала би іншу країну, де мені буде добре. Якщо я тут, і я просто в захваті. Я ж кажу, відношення до пацієнтів та взагалі всіх людей, людей до людей. Це настільки приємно вражає, що я вам не можу передати. Це перше. Друге, апаратура. Скрізь нова апаратура, скрізь ви бачили ту лікарню, так? Який там ремонт, як там все акуратненько, все зроблено, немає оцих черг. Коли я тільки після операції була і мусила проходити там ще лікарів, їздити, здавати ті аналізи, до речі, всі платно здавала, то, знаєте, коли людина після такої важкої операції стоїть в чергах і, і не може пройти до лікаря, бо всім треба щось спитати, то це теж ненормально. Тут зовсім все по-іншому. Ну і в мене не було можливості просто оплачувати ці всі аналізи. Раз в тиждень платити чотириста п'ятдесят гривень за аналіз крові, ну, де їх набрати? Це тільки аналіз крові. Так, можна було здавати в поліклініці, але мені навіть самі лікарі казали, щоб, щоб я там не здавала, тому що там таке собі, як мені казали, таке собі. Проте я, я перевірила, я здавала, здала в один день в лабораторії, оце ж платно чотириста п'ятдесят гривень, і в цьому, і в поліклініці безкоштовно. Один раз, другий раз я перевірила так, показники абсолютно різні, ну, це, це, ну, про що тут можна говорити? Це моє життя. Для мене важливо знати точний, точний аналіз. Тому я тут, тому я не шкодую. Всі труднощі, які в мене є, вони є у кожної людини, яка вперше за кордоном, та навіть якщо і там не вперше, все одно перший час ти до всього звикаєш, багато нюансів ти не знаєш, ти розбираєшся, вчишся. І це цікаво, <laughs> тому що ти розвиваєшся далі. Тобто ти не стоїш на місці, а це також досвід і, і Я не шкодую, так, я хочу додому. Так, я плачу іноді, ну, намагаюсь <laughs> як можна менше плакати, але іноді не витримую, плачу, особливо там десь почую якусь знайому пісню, чи... Хоча зараз ми їздимо, і я слухаю пісні, ті, що вдома слухала. Коли там, наприклад, побачу фото саду чи відео, от мої сусіди приходили до нас <laughs> і прислали мені відео. Ну, вони доглядають за садом, за будинком, в них ключі є. То надіслали мені, і я дуже їм вдячна, дуже вдячна. Але це, це важко. Ну, це важко, <laughs> тому що залишила те, що я винянчила, <laughs> викохала, так сказати. Але нічого. Я ж кажу, я по цьому приводу не сумую, всі труднощі пройду, і все абсолютно в мене буде добре. Саме головне, що я кажу, що те, що доця мені казала про медицину, це все правда, і я в захваті, мені дуже подобається. Отже, <laughs> далі буде тільки краще, краще і краще. Ну і тут такий куточок мені дуже подобається, ви самі знаєте чому. Ось там трави, то одразу видно, що то міскантус, якийсь середньорослий, тому що пагони такі не дуже товсті, обрізаний. Ну, а тут щучка, <laughs> щучка. Ой, боже, як гарна сосна така. Я не спала вже, і, до речі, три ночі не сплю. Це буду <laughs> знову до лікаря поїду, ну, не кардіолога своєї, лікарші скажу. Скажу, що я не сплю, зовсім не можу спати, я не можу зрозуміти, що це таке. Ну, ті два дні, то я ще там під ранок засинала, там шість, п'ять-шість годин е, я засинала і там спала з такими, знаєте, перервами, там, здається, що спиш вже Бог знає скільки, а виходить там півгодинки поспала, п'ятнадцять хвилин, ну, це такий сон. А сьогодні, <laughs> ну, вже чоловік в чотири ранку встав на роботу, я кажу, ну я не можу спати і все, а мені вставати е, в шість годин, я поставила будильник, і що мені робити? Я кажу, <laughs> я знаю, що коли я тільки засинаю, то мене навіть якщо хтось буде танцювати і співати поруч біля мене, мене розбудити дуже важко в перші години, коли я тільки, тільки заснула. Я кажу, я ж не почую ні будильників, ні нічого. Кажу, я, мабуть, вже спати і не буду. То я вже і не лягала спати, приїхала сюди, Все зробила, задоволена. Зараз е, їду назад. Е, ну, там ще в мене деякі справи, я одразу додому не поїду, десь, можливо, в обід вже доберусь е, до будинку. Е, їхати сюди так, далеченько. Це е, ну, якби не інше місто. Хтось каже, що, що це вже інше місто, хтось каже, що це район, ну, далеко. Годину їхати з однією пересадкою автобусом. Але, слава Богу, у мене є інтернет і є Google карти. Оце слава, слава Богу. Так на мене дивляться, я йду, це лялякаю, думають, господі, якесь воно... Ні, не думають. М-м. Це в нас би подумали. <laughs> Тут, тут ніхто нічого не думає. Тут хоч кастрюлю на голову одягни і йди собі. І абсолютно всім по барабану. Знаєте, ще хочу сказати, що я, ну, тут ми чотири місяці тільки, звісно, ще все попереду, ще я узнаю тільки людей, але попереду, ну, за ці чотири місяці те, що я бачила, мене прям дуже-дуже дивує, приємно дивує, тому що я не бачила жодної людини, яка б заздрила чомусь, яка б злая була, яка б засуджувала, знаєте, як ото погляд подивиться і хочеться скрізь землю провалитись. Не обговорюють ні твою зачіску, ні як ти одягнений. Проте компліменти я чую кожного дня. І це не важливо, там, ну, чоловіки чи жінки. Жінки. Дуже багато жінок роблять е, жінкам компліменти. Е, мені робили <laughs> і казали, там е, я була в курточці, а, а на спині там крила янгола, ну, е, крила, крила янгола, так. Мені звернули увагу, сказали, що дуже гарна курточка. Там я була в джинсовому кардігані. Боже, який гарний у вас кардіган, яке гарне у вас волосся. А одна жіночка взагалі на зупинці. Я стою, вона дивиться, дивиться на мене, думаю, та що таке ж? <laughs> Підходить до мене і каже, у вас дуже гарні джинси. Я кажу, я, ну, дякую вам, мені дуже приємно. Вона каже, я теж такі собі хочу купити. А де ви їх купили? Боже, і тут в мене така гордість, просто мене чуть не порвало, я вам чесно скажу. Тому що я їй кажу, ці джинси я купила в Україні. <laughs> В Україні я в них приїхала. <laughs> Ой, це дуже приємно, це дуже, друзі, приємно. І мені дуже подобається, як реагують на те, що Україна. От, наприклад, бігла я оце ж теж здавати аналіз. Господі, я вже не знаю, куди мені йти. <laughs> На місці стояти холодно, а просто я не йду на зупинку, тому що там відкрито і прохладно. Хоча, хоча тут зупинки такі скляні. Якщо зараз тут буде видно, я вам покажу.
Ще хочу просто тут кручусь, хочу в магазин зайти, подивитись, що там. <laughs> Купляти нічого не буду, звісно, бо грошей нема, але дуже цікаво. Ось, бачите, отакі скляні е, зупинки. І е, дуже багато зупинок, е, які е, вхід е, позаду. Це дуже класно, це дуже зручно. Наприклад, е, по-перше, не обдуває тебе, коли ти можна сховатись від вітру, там дощу. Е, а по-друге, коли позаду вхід е, в, на зупинку, машина там якась проїде, ніхто там не обляпає, нічого. І, ну, я думаю, що це, ну, це я вже так собі придумала, <laughs> не знаю, чи це правда. Мені здається, що це, ну, то, по безпеці дуже-дуже класно, тому що, ну, не дай Бог, там летить машина, чи, ну, не впоралась так з керуванням, і можна вибігти. Тобто, якби вихід був на дорогу, це було б більш небезпечно, а так можна втікти назад, сховати, <laughs> ну, відбігти. Тобто я думаю, що це ще і враховуючи це. Ой, господи, я замерзла, я в босоніжках, друзі. Дивіться, які в мене. <laughs> Були такі в мене босоніжки, це я тут купила, мені так подобаються, вони капець, вони такі зручні. Так, ну і в принципі все. Все, друзі, а, наче все розказала. Робіть друг другу компліменти, робіть це так приємно, боже мій, як це приємно. Ну просто скажуть там, що ой, в тебе волосся там гарне, і все. Ну цілий день ти ходиш і собі е, посміхаєшся, і, ну це дуже, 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 дуже тішить. Все, побігла я. Побігла додому, в мене ще є, не додому, верніше, в мене ще є справи. Ну, буде час, то, можливо, ще щось запишу для вас. А поки, друзі, пока-пока, гарного дня, бережіть себе і, ну, все буде добре, обов'язково. Обіймаю вас. Пока-пока.